Good morning, everybody! Слухайте, народ, скажіть мені, будь ласка, що коїться з цим світом? Я ще не встигла відійти від хобі-хорсінгу, як вже з'явилися квадробери. Я просто в шоці. Ви бачили ці відосики? Там, де діти, а ще є і дорослі, які граються в такі ігри. Одягнуті як тваринки, вушка, маски, хвостики і бігають на ножках та ручках. Тобто, ну, я просто в шоці. Видають різні звуки тварин, так вони ще й накидаються на людей, на тваринок. Ну, слухайте, якщо людина подивиться і скаже, що ти робиш, то собачка або кішечка, ну, можуть реально тебе дійсно вкусити, тому що вони просто захищаються. Що ви думаєте з цього приводу? Так ось, знаєте, що я хочу вам сказати? Тепер не треба мені говорити, що TaGina, тобто моя собачка, це не дитинка. Вона може спати зі мною, цілуватися ми можемо, <laughs> знаєте, ну, обійматися і все таке. Тому що вона насправді не собачка, вона просто квадробер. Да і все.